Великий Бог, Творець усього, над нами сонце засвітив. Ти автор неба голубого, моря безкраї ти створив. І гори ті, що підпирають такі високі небеса, і всі птахи, що там літають, це все твоя, твоя краса. Без тебе осені не буде, не впаде з дерева й листок, і новий день прийти забуде. Без тебе й я не зроблю крок. Ти пишеш, Отче, наші долі, і вітру кажеш, куди дуть, та все одно без твоєї волі й дощі із неба не підуть. Великий Бог, ти навіть дбаєш про всіх мурах і всіх рослин, думки людей усіх читаєш, ти всемогутній Бог один. Любов твою не описати, людей ти нею полюбив, пішов на хрест, аби страждати, небесний край ти нам відкрив. Великий Бог, співають хори небесних ангелів в раю, за мить і всохне навіть море, коли віднять любов твою. Малюєш, Господи, барвисто, ти захід сонця нам щодня, і так влаштовуєш врочисто початок всім нового дня. Молитви слухаєш охоче і всім бажаєш помогти, коли хто будь з тобою хоче, то завжди поруч ти. Людей ти з'єднуєш в єдине, одну стежину робиш з двох. Нехай навіки серця лине, люблю тебе, великий Бог. Амінь.
Слава Богу, благодарим.